Слава Богу, брати і сестри. Бог добрий. Він оживляє нашу душу. Він зміцняє наш дух. Він дає радість, яку ніхто не зможе з людей дати. Але Бог і через людей нас тішить, брати і сестри. Сьогодні Соломійка мені подарувала посмішку, я дякую. Приємно, знаєте, приємно. Я собі нагадую такий момент в своєму житті, знаєте, коли ти сидиш на служінні, слухаєш слово, приходять якісь такі моменти, які ти вже пережив, і ти можеш поділитися, і вони тебе торкаються, і ти пам'ятаєш про них. У мене була, мала бути операція певного дня, я готувався до неї, і в той день мала бути операція, і приїжджає, в Тернополі була ця операція, і приїжджає сестричка з Хоросткова, і знаєте, так Бог сильно потішив через неї. У мене була певна там пухлина, слава Богу, вона вирізана, ну, доброякісна, але ж ніхто не знав, яка вона. І було певне пережиття. І вона приходить і каже: брате, я цілу ніч не давав мені Бог спокою, я молилася за тебе. І вона простягає мені, знаєте, двадцять гривнів. То не так багато, але все, що вона могла дати. І, знаєте, так це мене підкріпило, потішило. І коли я вже, ну, був перед операцією самою, теж був один чоловік, якому мали робити операцію, дивився, він такий пригнічений сидить, теж, напевно, якась онкологія в нього була чи що. І просто помолився за нього. І дивлюся, і його дух, знаєте, піднісся, він звеселився, він пішов на цю операцію зовсім іншим, який був перед тим. Тому наш Бог, брати і сестри, є добрий. Він оживляє, Він дає силу, Він дає міць, Він дає кріпость, і Він каже, щоб ми на нього надіялись. Знаєте, в четвер ми мали молитовний сніданок, дяка Богу, зібралася влада, культура, зібралися священнослужителі, і теж так роздумував, чим поділитися, і якраз Бог дав, знаєте, відповідь, що потрібно сьогодні людям. І подзвонила з культури, вона приймала участь, вона була ведуча, і так розмовляючи з нею, вона сказала, що так все гнітить, так, так тяжко, каже, і там проблема, і там, і це ще війна. І знаєте, прийшло на серце це слово, слово надії на Бога. Надії на Бога в тяжкі часи. Знаєте, надія, тема надії, вона завжди, вона завжди актуальна. Вона завжди актуальна. Тому що часом приходить безнадія в наше життя, і не тільки в час війни, і не тільки в час ковіду. Але може прийти якась безнадія, навіть якась дрібничка може, знаєте, порушити наш спокій, наш мир, і якесь прийти навіть якийсь сумнів, якесь невірство. Але оце надія, це, знаєте, це сильна така якась основа, сильна, на що ти опираєшся, на кого ти, вірніше, опираєшся. Знаєте, і наша надія, вона на Бога. Я хочу зачитати це місце, дуже всім відоме. Брат сьогодні зачитував книга пророка Ісаї, сорок, сороковий розділ.
Він зачитував теж гарні такі обнадіючі слова. Е, «Утішайте, втішайте народа мого, говорить наш Бог». Бог, знаєте, говорить, щоб потішати, щоб ми потішали один одного, щоб ми приносили радість один одному. Знаєте, сьогодні я відчуваю тут гарну, приємну атмосферу. І кожна атмосфера, добра, верніше, атмосфера, приємна атмосфера, вона залежить від кожного з нас. Можете сказати амінь чи ні? Атмосфера добра в церкві залежить від мене, від кожного з вас. Атмосфера добра і приємна в домі залежить від кожного з нас. І для цього треба працювати. І для цього треба прикладати зусиль. Вона добра сама не стане. Земля не принесе ніколи добрий плід, якщо ти не прикладеш зусиль, правда? Скільки праці Бог має над нашим серцем. Щоб те слово, як сьогодні брат говорив, що Бог кличе, Бог говорить різними способами, в різний час і завжди. І посилає своє слово, щоб принесли ми плід. Але щоб ми принесли плід в тридцять, шістдесят і сто, то треба попрацювати над своїм серцем, щоб там не було бур'янів і все те, що заглушує Боже Слово. Тверда земля, випробування прийшли в життя, розкоші і так далі – це те, що заглушує Слово і не дає рости плоду. Найбільше не дає рости плоду Божому Слові в нашому серці – це кам'яне, тверде і уперте серце. Але Бог бере нас в свої руки і робить це серце м'яким, чутливим, співчутливим, щоб ми могли співпереживати, щоб ми могли ставати на місце інших людей і розуміти їх. Знаєте, часом себе ловиш на думці, що ти побачив якийсь вчинок людини, чи брата, чи сестри, чи когось з сім'ї, і зразу приходить реакція осуду. Осудити. Як так зробив? Але ти себе зупиняєш, а як би ти поступив в цій ситуації? Як би ти вчинив? Знаєте, ми всі герої, кажуть, диванні герої, колись були диванні там, як коли Майдан був, революція і так далі, дуже легко осуджувати. Дуже легко сьогодні осуджувати військових, воїнів і так далі, і так далі. Але ми повинні стати на їхнє місце і зрозуміти, в якому вони стані, де вони сьогодні є, що вони переживають. Якщо ми там не були, то ми навіть не зможемо зрозуміти те, що вони переживають. Слава Господу! Я читаю це місце. Надія на Бога, ми сьогодні говоримо. Книга пророка Ісаї, Розділ сорок, двадцять восьмого вірша і нижче. сорок, двадцять вісім, книга Ісаї. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? В іншому перекладі, хіба ти ще не збагнув? Брати і сестри, ми щось маємо почути, ми щось маємо знати, і ми маємо щось збагнути. І щось важливе для себе. Щось архиважливе для себе. Щоб мати надію на Бога, ми маємо щось збагнути. Ми маємо щось знати, ми маємо щось почути, як сьогодні брат проповідував. Бог кличе, Бог говорить, Бог часом кричить. І що ми маємо збагнути? Перше, Бог відвічний Господь. Ми маємо зрозуміти, брати і сестри, що Бог є відвічний, що Він є вічний, Він не має ні початку, ні кінця. Не було часу, щоб Бога хтось створив. Це навіть абсурдно говорити. Він є Бог. Споконвіку було Слово, як сьогодні було зачитано, і Слово було у Бога. Вічно було, в оригіналі пише. Вічно було. Бог вічно сущий. І ми маємо це збагнути, щоб мати цю надію на Бога. Бог є вічний. І в нього є все, і Він повнота всього. Він є вічний. В нього великий досвід, в нього велика практика. Так, як Він нам сьогодні допомагає, так і Він допомагав вже мільйонам і мільйонам людей. Це Бог, який вічно сущий. Другий момент він каже, що кінці землі Він створив. Сьогодні перший брат зачитував це слово. Бог є творець, брати і сестри. І псаломи співали, що Бог є творець. Бог акцентує сьогодні увагу на тому, що Він є творець і Він все створив. Ним все створено. На небі, на землі і все, що на небі і на землі. Для Нього все створено, ним і для Нього. Бог є творець. Не виникла сама людина. Знаєте, і те, що ми все бачимо, і сьогодні навіть вчені дивуються, наскільки все унікально є створено. Наскільки унікально все є. Не всі вірять вчені, але вони розуміють, наскільки все є гарно, як казав Господь, вельми добре. І людина, каже, є вінець Божої творіння, Божого творіння. Брати і сестри, ми з вами є вінець Божого створіння. І ми створені з вами на образ і подобу самого Бога. Бог вклав в нас свій образ і свою подобу. Чи змінюється наше відношення до дружини, до дітей, до братів і сестер, коли ми розуміємо глибоко, свідомо в своєму серці, в своєму розумі навіть, Що напроти мене, поруч зі мною, проживає людина, яка створена на образ і подобу Божу. Чи змінюється моє відношення? Коли я бачу біля себе Боже творіння? Що ще допомагає змінити нам наше відношення по відношенню до людей? Те, що Бог віддав найдорожче, що в нього було. За мене і за тебе, брат, і за тебе, сестра. І коли я дивлюся на брата чи сестру, чи свою дружину, що Бог віддав за неї своє життя, пролив свою кров. Найдорожче, найдорогоцінніше, що в Бога було. Сьогодні матері, батьки віддають своїх дітей, щоб захистити мою родину, захистити вашу родину від окупанта. Що бачить окупант, коли дивиться на нас? Чи бачить у нас Боже творіння? Чи, а може він бачить в нас якусь здобич, щоб взяти, привласнити, щоб принизити і так далі. Христос був принижений. Христос, брати і сестри, зазнав великих страждань, великого стиду, сорому. І Він йшов на це свідомо. Він йшов на це свідомо, як було сказано, я піду. Знаєте, цей крок зробити, я піду за тобою, Господи. Я вступлю з тобою в заповіт. Я зроблю це незалежно від того, як дивиться світ на мене. Незалежно від того, як світ відреагує. Але що ти скажеш, Господи? Чи є для нас Слово Боже вище? Чи є для нас Божі думки вищі за людські думки? Чи є для нас Божі дороги вищі за людські дороги? Знаєте, і ми з цим часто боремося. З лінню боремося. Боремося своєю плоттю. Боремося, що подумають про мене інші люди. Знаєте, це боротьба. Я десять років йшов до того, щоб прийняти і вступити в заповіт з Богом. Тому що для мене на першому місці була думка інших людей. А що скажуть люди? Ти ж десь як біла ворона. Тебе не розуміють, тебе не зрозуміють. З тебе будуть сміятися, насміхатися. Знаєте, мене так це зачіпало. Диявол зловив. Зловив ці тенета і тримав. Але Божа сила, Божа сильна рука є сильніша за тенета диявола.
Бог зійшов з неба і звільнив свій народ від єгипетського рабства. Сильне рабство було. Ніхто в світі їх не міг звільнити. Ні вони себе самі, ні інша якась цивілізація, імперія, тому що Єгипетська імперія була сильна і потужна. Але зійшов Бог з неба на землю і визволив свій народ. Ніхто з нас не міг звільнити себе від гріха. Як би ми не старалися, як би ми не прикладали зусилля. Не поматюкаюся тиждень, я пам'ятаю, так собі був поставив, не буду матюкатися тиждень, коли ще жив в світі. Тиждень проходив, потім влилося знов те все. Не міг від цього звільнитися. Не міг це подолати. Але Ісус прийшов. Моє життя і ваше життя. І Він звільняє. І Він розриває кайдани, такі кайдани, які дьявол наклав вже роками, тисячоліттями. Він звільняє. Це Божа сильна рука, це Божа сильна любов, яка торкається серця людського. І Дух Божий, який проникає в глибини нашого серця, в глибини нашого духа. І ми стаємо вільні. Ми надіємося на Бога, брати і сестри, тому що Бог вічний і Він є Творець. Ми бачимо тут всесильність дальше Божу. Він не змучується на силах, та не втомлюється, не падає. І незбагнений розум Його. Знаєте, язичники, які вірили в багатобожжя, вони рахували богів, подібних до людей. Так як люди змучувалися, і вони так собі розуміли, що і Бог змучується, що і боги так само змучуються. Десь силу втрачають, десь немічні, десь на якусь спокусу піддаються і так далі. Але пише, брати і сестри, що наш Бог, Він не змучується, не втомлюється і незбагнений розум Його. Це наш Господь, брати і сестри. Оце істинний, правдивий Бог. Святий, люблячий, справедливий. Це Господь. Він незмінний. На нього ніякі обставини і ситуації не впливають. На нас людей впливають часом. Впливає війна. Хочемо цього чи не хочемо, приймаємо ми там участь, не приймаємо, але все одно впливає на нас. Все одно певний якийсь тягар десь є, якийсь смуток є. І те є, і те. І що буде, Господи, далі? Здається, безвихідь. Але в Бога нема безвихідних ситуацій. Це, це війна для нього не є якась складна ситуація невирішальна. Тому він каже, і помучиться, він наводить приклад, брати і сестри, але двадцять дев'ятий вірш, він змученому дає силу і безсилому міць. Людина змучується і фізично, і душевно, і психологічно.
І дух часом занепадає. Але Бог, Він може змученому дати силу. Тобто ми можемо знов відновити силу. Ми можемо знов оживитися. І хто є джерелом цієї сили? І хто є джерелом цього оновлення і оживлення і воскресіння? Це Бог, брати і сестри, який є вічний і який є Творець. І ми сьогодні тут на цьому місці, щоб йому поклонитися в простоті, в щирості, з глибини нашого серця, сказати: ти мій Бог, і ти зі мною, і в тобі моя сила, і я черпаю цю силу від тебе, Господи, тому що ти мені потрібен. Але це треба зрозуміти, усвідомити і повірити. І в якійсь мірі покоритися, що я немічний, і я змучусь. Каже, юнаки, наводить він приклад, і помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнутись, спіткнуться. Знаєте, зразу наводиться така аналогія сьогодні. Багато молодих і старших, вони ходять в спортивні зали, так? Накачують біцепси і так далі. Але коли вони працюють якусь фізичну роботу, все одно вони змучуються. Які би ти мускули не мав, які ти би біцепси не мав. Але все одно вони змучуються навіть фізично, вже не говорячи про душевне. А Христос сказав: прийдіть до мене всі, без виключення. Хто ці всі? Струджені і обтяжені. Чи має Бог силу понести твій тягар? Чи має Бог силу понести тягарі всього людства? Має, брати і сестри. Ісус поніс тягарі всього людства. Гріхи всього людства. Те, що кожен з нас ніс окремо, то Христос взяв на себе. Уявляєте, який це тягар великий. Коли ти щось помилився, коли ти щось згрішив, наскільки воно томить мою душу, вашу душу. І ти хочеш від цього чим швидше звільнитися. Бо це тягар. Це якийсь такий, знаєте, будівельний блок, який тобі на спину поклали, і ти несеш, і ти не можеш вже його нести. Хочеш звільнити, хочеш скинути, але не можеш скинути. Уявляєте, Христос взяв всі тягарі світу на себе, всі гріхи світу на себе. Гріх – це тягар. Чи це щось приємне, брати і сестри? Та мучить людину, мучить нашу совість, мучить нас. Нащо я це зробив, нащо я це сказав? Та можна було стриматись, можна було не сказати. Знаєте, часом ми будуємо в сім'ї відносини місяць над якимось, над якоюсь темою працюємо, прикладаємо зусилля, а тут одне слово воно може зруйнувати те, що ти працював цілий місяць. Бо тобі кортило сказати це слово. Ти мусив це сказати, бо ти хотів це сказати.
І знов ти починаєш знов спочатку бур'ян за бур'яном витягувати, щоб знов ці відносини були кращі, щоб була гармонія і так далі. Але одне слово, воно може зруйнувати все, над чим ти працював довший час в своєму житті. Тому приборкай свого язика, приборкаймо свого язика, свої уста. Боже, дай сили. Він змученому дає силу, а безсилому міць. Хто? Господь. То Господь. І він наводить приклад цих хлопців, але потім він каже, а ті, хто складає надію на Господа. Знаєте, ті, що складають надію на Господа, щось отримають, щось получать, щось Господь дасть. І що Він дає? А ті, хто складає надію на Господа, сили, що відновлять. Юнаки потомилися, але сили нема де відновити. Розумні люди потомилися розумово і нема де сили відновити. Чому нема? Тому що не надіються на Господа. Але коли ти надієшся на Господа, брати і сестри, ти сили відновлять. Силу відновлять. Крила підіймуть, тобто руки Бог піднесе. Твої руки опустилися, як Аарона, бо вже не гон був молитися. Так тя... довго ця війна йшла, довго ця, ця баталія була. І він вже стомився молитися. В нього руки вже опускалися, але слава Богу, що й Аарон і Ур, Хур, які піднесли йому руки. Каже, через те носіть тягарі один одного, через те дзвоніть один до одного і просіть, Господи, брат і сестра, вибачаюсь, помолися за мене, опустилися руки. Є якась проблема, є якась безвихідь, я не знаю, як з неї вийти. Знаєте, і Бог дасть сили. І Бог підкріпить, і Бог зміцнить. А ті, хто надію складає на Господа, сили відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Мій заклик сьогодні, брати і сестри, щоб ми надіялись на Господа, уповали на Нього, сподівались на Нього, черпали силу, благодать, мудрість від Бога. І ми маємо цю відвагу приходити до престолу благодать, щоб отримати для тимчасового мешкання нашого своєчасну допомогу і милість від Бога, милість і допомогу. Милість, що Бог простить мої гріхи, коли я щиро каюся, і допомогу від Бога. А Бог є невичерпне джерело і сили, і благодаті, і мудрості. Ми це пізнали в своєму житті і пізнаємо далі, і далі черпаємо.
Не біймося надокучати Богові. Згадайте цю вдову, яка докучала і отримала своє. Прийшла до безбожника, але навіть цей безбожник сказав, що вона не ходила більше, то я краще їй допоможу. А наскільки Бог більше любить своїх дітей, наскільки Бог знає, що мені і вам потрібно. І кожен з нас сьогодні йшов на це служіння і, напевно, що молились до Бога: Господи, пошли потрібне слово, дай надію, дай сили, проговори через братів, через тих, хто співає, через тих, хто говорить вірш. Але нам треба уважно слухати і це втілювати в життя. Хай Боже ім'я, брати і сестри, на цьому місці завжди буде з вами. Хай Боже благословіння завжди буде з вами. Надійтесь на Бога. Той, хто надіється на Бога, ніколи не буде що? Засоромлений. Уявляєте, в людських очах, може, ми засоромлені, але не в Божих, якщо ми надіємося на Нього. І люди це з часом побачать і віддадуть славу Богові. Подяка Богу за цей час, за можливість послужити вам. Хай усіх Господь благословить, йому слава по віки вічні. Амінь. Помолимося.